Всім привіт. От реклама закінчилась. Нам треба заспавнити мого самого любимого. Це оцей. Робимо так. То щоб він жив безконечно. І вічно, якщо помирав, регенувався.
Зараз десь ми почекаємо, коли подіє таблетка, і я тобі дам антибіотик.
Це наш дружок. Знімаємо, бо в нього все впіталось. І поздравляю, вот наш чоловічок. Його повісили, катали і ще й хотіли кидати. Так. Він перед вами передягнувся.
Воно ще гріє, це захист для шлунку, зараз будемо пити антибіотик.
Передягнувся. Ну, пропав наш і був чоловічок, а тепер я його резегу. Як ви бачите, я ніяких приколів не зробив. Регенерації не було. Ну, це то, що тут збоку, я ним не регенерував. Я просто його достав. Не случайно. Тому ховаємо і дивимося, що буде, якщо його убити. Ну, він чогось не вмирає. Спавним ще одного. Він заспавнився. Уб'є його тіло. Вообще нічого не було. Коротше, я не поняв приколу. Но він гуляв собі. Вот, я зараз покажу. Гуляє видно так. Літає, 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 кружиться, кружиться, б'ється, б'ється.
І він живий? В нього навіть очі світяться. А то, <coughs> що в нього виключається, оце, ну, очі, то це він моргає. Тому можете не думати. То, що він починається і пропадає. Ну, подивимося йому в очі. Я довіряю. Коротше, буду дивитися відео. І всім пока! Ну, це я вже почав. Другу часть. Як ви бачите, нічого не змінилось. На який ось фактів саме рухається він. Херабрін, я його зараз можу зробити. Наший Херабрін літає. Підходить і лупаше його, йому байдуже. Він думає, хто це мене б'є? Розвертається, бачить очі Херабріна. Дивиться доверху, він. О! Херабрін. Думає, він зараз мене вб'є, а він сам бере і тікає, а то боїться його. <laughs> Ну він знов прийшов, подумав, може, вони будуть дружити. І наш друг согласився дружити, якщо він предложив. І він сказав сам Стів, те, що одягнений, сказав: тільки якщо ти мене будеш охороняти. Херабрін согласився, а то він всіх може вбити. І вони так і продовжили. Третю часть буде зараз. Пока.